Привіт, паци! Настав час розповісти вам все, що було зроблено по шостому акорді за останні тижні. Так як тачка була придбана дуже нижче низу ринку, то тут, звісно, було куди прикласти руки. І почну я цю розповідь з самого початку. Зазвичай, коли до мене потрапляє нове авто, у мене з'являється бажання позбути всіх незрозумілих мені елементів тюнінгу від попередніх власників. З цього і розпочалось наше знайомство з американським купе. Найбільше всього я не догнав задні дифузори. Можливо, якби воно стояло правильно, то це виглядало б якось краще. Але все одно в моїй голові ця річ абсолютно несумісна з цією Хондою. Кожен з цих трикутничків тримався на двосторонньому скотчі і на чотирьох саморізах. Мабуть, щоб не вкрали і не відірвало, коли тачка ходить двісті-триста. Бо в такому положенні вони явно грають не за команду аеродинаміки. Не знаю, як вам, але мені дубка без цих штук подобається значно більше. Поки я возився з дифузорами, Артемчик відколупував від скла посилання на інстаграм минулих власників. Також в перший вечір я вирішив хоча б мінімально почистити пластик салону, бо в цілому авто всередині було максимально брудним і це дуже відштовхувало. Mm-hmm. Плюс на наступний день ми запланували зйомку акорду і хотілося представити його в гарному світлі. Це вже вкотре я використовую Ромчика хімію і не перестаю дивуватися, як круто вона видаляє бруд. Деякі панелі довелося зняти і встановити їх коректно, тому що стояли вони так собі. Замінив лампочку підсвітки режиму коробки передач, поки там був, і мені не сподобалося, що не працює основний плафон на стелі. Ну і знявши його, був здивований, що без лампочки немає світла. Виявилось, що все ж таки доведеться її встановити. Встановлюючи лампочку, випадково закоротив контакти і світло погасло по всьому салону. Пам-пам-пам. Ну і як ви розумієте, одне місце на моєму тілі зжалося доволі сильно в цей момент. Блоки запобіжників знаходяться з обох боків торпеди. На щастя, просто спалив запобіжник. Запобіжник запасний у нас був, а от ще однієї лампочки, на жаль, не було, тому відклали цей момент на потім. Після декількох днів їзди і страждання цьому маслкарі на мінімалках, одна з банок вихлопу остаточно відвалилася і звук став абсолютно нестерпним. Можна було звернутися до Ромчика і заварити вихлоп своїми силами, але я для себе прийняв рішення, що не хочу витрачати свій час і енергію на речі, які мені просто не цікаво робити. Вихлоп якраз один із яскравих прикладів таких речей. Тож ми помили тачку і поїхали на С Т О. Паце, крутий вам лайфхак, як зекономити грошей на ремонті автомобіля. Приїжджаєте на С Т О і кажете майстру, що тачка робиться на продаж і просто треба все присрати аби як, аби тільки трималась і працювала. І після цих слів вже ніхто не буде з вас здирати по оверпрайсу, а на якість це, скоріш за все, взагалі ніяк не вплине, тому що дев'ять з десяти майстрів інакше робити, в принципі, то й не вміють. Це абсолютно не стосується людини, яка варила нам вихлоп, тому що буквально за півгодини він відрізав все зайве, знайшов необхідний діаметр труби, без допомоги трубогиба Загнув її під необхідним кутом і приварив. І коштувало все це буквально п'ятсот гривень. І склалось враження, що це, мабуть, найкращий ремонт в моєму житті за п'ятсот гривень. Усунувши основне джерело непотрібного шуму, виявилось, що і гофра, на жаль, також померла. За гофру з роботою майстер попросив тисячу гривень, і в цілому я був налаштований замінити і її, але тупо вийшло, і у нас з собою банально не вистачало буквально двісті гривень для того, щоб зробити і гофру. Сам майстер також наполягав на тому, що мало сенсу робити гофру, так як тачка йде на продаж. Вирішили її замотати в усе, що змогли замотати, і спойлер, це не спрацювало, і тут не спішіть нас зафукувати, у коментарях дослухайте історію до кінця. Потім ми погодували малого і поїхали відновлювати його далі. У мене лишалась фарба для шкіри з сьомого акорду, і тут я теж вирішив пофарбувати підлокотники. В сьомому вже більше року шкіра фарбована і нічого не облазить, тому це топ. Наступним етапом я вирішив покращити візуал дубки акорду, бо хто б що б там не казав, а срака в нього реально видатна, і саме вона продає ці автомобілі навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Розпочав з вихлопу. Вихлоп у нас встановлений якийсь кастомний і досить помпезний від якогось маловідомого тюнінг-ательє з назвою Срала Мазала. Його однозначно треба було хоча б пофарбувати. Вибрав для цього чорну матову фарбу, фарба жаростійка, це перевірено. Банки на моєму сьомому акорді пофарбовані таким чином вже два роки як, і все досить топово тримається. Плюс вихлоп від Срала Мазала не так сильно буде кидатись в очі, що також є позитивним ефектом, як я вважаю. Пофарбувавши вихлоп, стало реально краще, навіть виглядає досить стильово. Прямо не відходячи від каси, пофарбував і номерну рамку на самому бампері. По заводу вона наче має бути в колір авто, але в чорному на світло-сірому виглядає також досить привабливо. І кульмінація покращення корми автомобіля – це ліхтарі і бленда. Я прям взагалі не розумію, на що було фарбувати бленду в чорний, до того ж абсолютно неякісно і так жахливо, як це було зроблено. Це прям виглядає як вандалізм. Мені пощастило, що ці порушники естетики не заморочувалися і пофарбували все ззовні, а реально ж можна було все це розібрати і пофарбувати зсередини, і таким чином це був прям просто трендець. Правда, все одно довелось витратити декілька днів, аби зішкурити всю фарбу і залишки лаку з бленди і ліхтарів. Цей раз вирішив нічого не полірувати і не затягувати все в плівку, а просто перекрити лаком. Мені в цілому подобається ідея, що з кожним авто я роблю щось нове, і кожне авто має свою якусь унікальність, і я не роблю все по одному шаблону. Наприклад, на сьомому акорді ліхтарі у мене затоновані, на шостому сівіку я навпаки зняв тюнінговані ліхтарі, поставив сток. Тут я намагаюсь все затоноване навпаки повернути також до стокового вигляду. Ефект вийшов просто офігезний, але хочу підкреслити, що це Перший позитивний досвід використання лаку за півроку. Реально, останні шість місяців я періодично експериментував з лаком, і це постійно був виключно негативний досвід. Тож, якщо ви хочете щось освіжити чи затонувати, я б радив вам використовувати все ж таки плівку, а не лак. Її опанувати значно легше за лак, і плюс у разі невдачі здерти в рази простіше. І ще раз наголошую, ви маєте розуміти, що всі ваші дії матимуть наслідки. Якщо ви не певні на сто десять відсотків, що доведете справу до позитивного результату, то краще такого тюнінгу взагалі і не робити. І настрій собі можна таким чином зіпсувати, і при продажі авто не факт, що це не матиме негативного впливу на остаточну ціну. Ну і якщо вже капець, як руки сверблять щось поробити, то вчіться у Еміля. Значить, берете полірувальну пасту для фар чи кузову, м'які полірувальні круги для фар і намагаєтесь виполірувати подряпини зі скла. Ефект буде нульовий, але на декілька днів руки перестануть свербіти. Повертаємось до ліхтарів. Їх я вирішив не знімати з авто і перекрити лаком прямо на місці. І в цілому все нічого, але незважаючи на прогноз погоди, як тільки я покрив перший ліхтар лаком, пішов дощ. Довелось накривати все, аби нічого не зіпсувалось, і очікувати кінця зливи.
Fifteen minutes later.
Небо перестало пісяти на мої старання, і я приступив до другого ліхтаря. І що ви, паце, думаєте? Тільки я покрив ліхтар лаком, знов пішов дощ. На жаль, другий ліхтар не вдалося уберегти від дощу, і він був безповоротно зіпсований. Відклав це на наступний день.
<sighs> Monday. Here we go again.
Наступного дня я розпочав з повторювача стоп-сигналу в спойлері. Він також був затонований лаком. На жаль, повністю від'єднати від спойлера його неможливо і довелось все робити прямо на авто. Хоча це було абсолютно незручно. Зробивши повторювач, повернувся знову до зіпсованого ліхтаря. Перевіряємо погоду, на небі не хмаринки, і що ви думаєте, покрив лаком і знову злива. Але в цей раз негода не змогла зіпсувати ліхтар, все вийшло, і тепер дубка шостого акорда просто сяє. Вона й до цього виглядала досить ефектно, але тепер просто не можна відірвати очей. Зробили задок і можемо рухатись далі. Наступним кроком була остаточна чистка салону – шкіра, стеля і карпет. Знову використовую супер-топ хімію від Ромчика. Вона допомагає досить якісно і швидко видалити навіть застарілі плями без зайвих зусиль. Салон свіжішає просто на очах. Окремої уваги заслуговує стеля. Вона була дуже брудною. І хочу застерегти вас на рахунок хімчистки стелі. Якщо ви надумаєте зробити у себе в авто так, то маєте розуміти, що вірогідність, що тканина відклеїться від стелі, більше за п'ятдесят відсотків. І чим старіше авто, тим більше шансів, що це трапиться. На жаль, я так вже увалив стелю в двох авто. По повній вкусити смак перемоги можна тільки після того, як ви насправді відчули гіркоту поразки. Так і тут. На цей раз перемога. Стеля просто ідеальна, вона максимально чиста, нічого ніде не відвалилось. І це дійсно перемога. Карпет був також дуже сильно брудним, він світлий і, звичайно, слідів часу тут було дуже і дуже багато. В інстаграмі в сторіс я викладав приклади, як я почистив його, і тому не буду дуже детально зупинятися на цьому моменті. До того ж, почистити карпет — це абсолютно не проблематично. Єдиний момент, не треба це робити вже восени, коли сиро на дворі і все таке, для того, щоб він міг без проблем просохнути і у вас не почало іржавіти дно автомобілю. З часом пластик центральних панелей зіпсувався вкрай. На жаль, так трапилось, що він вже дуже липкий і відчистити його фізично вже неможливо, тому вирішив ризикнути і пофарбувати його. Ці панелі не можна було перетягнути плівкою, тому що пластик тут текстурний і плівка просто б не лягла. Тому спробуємо їх пофарбувати. Ідея досить ризикована, тому що не факт взагалі, що фарба буде гарно триматися на такого роду пластику і вона не зачухається досить швидко від механічних пошкоджень, але треба ризикувати, тому що в цілому ці панелі інакше вже й ніяк не врятувати. Панелі тепер виглядають значно краще, але взагалі не зрозуміло, як надовго це. Ну і раз я вже почав, вирішив одразу пофарбувати повідки дворників, жабо і омивачі лобового скла. Жабо й повідки виглядали не дуже презентабельно через багаторічну експлуатацію, а от омивачі хтось на щось вирішив пофарбувати в колір авто. Взагалі вважаю, що тачкам з епохи дев'яностих в дві тисячі двадцять третьому році навпаки треба додавати акцентів, а не фігачити все в колір машини. Тож все це діло теж фарбуємо в чорний мат. Тут мені трохи допомагає Еміль все підготувати, я все пофарбував декілька шарів, установив і виглядає все як наче нове. На превеликий жаль, я не буду знімати універсальні накладки арок, бо кожна з них закручена на мільйон саморізів і мені просто не хочеться лишати купу дірок по арках. Нехай вже лишається так, але при цьому я їх закріпив всюди, де вони повиривались. Далі у нас трапився невеличкий інцидентик з Артемчика Сузуки. Вона трошки потрапила в Д Т П, тепер потреба в акорді значно сильно збільшилась. І так як акорд зараз їздить щоденно по сто кілометрів в середньому, треба зробити його ще кращим, ніж він є вже. Тож ми знову повертаємось до історії про горілої гофри. Знову їдемо на мийку. Тут я Артемчику показував, що можна легко помити тачку за п'ятдесят гривень. Насправді я попорався і за сорок три, але у мене було тільки п'ятдесят однією купюрою. Потім знову їдемо в сервіс, де приварювали банку, і мені так сподобались ремонти на цьому С Т О, що лишаю для вас контакти. Якщо в Х комусь треба приварити глушитель, то тут сміливо це можна зробити. Після цього одразу рухаємось далі, а саме їдемо до Стасіка в Power Tires. На акорді максимальна трупова резина, плюс три штуки у нас Michelin, а одна покришка Goodyear. А тут досить доречно в наших закромах знайшовся комплект резини необхідного розміру. Резина теж далеко не нова, але все ж таки краще, ніж було. Поки Стасік перевзував колеса, я вирішив пофарбувати супорти. Спершу була думка оновити червону фарбу, але потім вирішив, що це сильно відсилає цю тачку в нульові і їй це не личить. Вирішив зробити їх темно-сірими, аби це не різало око. Чогось темно-сіра фарба виявилась світло-сірою. І тут ми зі Стасіком сперечалися, чи стало краще, коли сіре на сірому під сірим, чи все ж таки з червоним було краще. Можете написати свою думку. Також Стасік рихтанув нам трохи закоцаний диск, не намагайтесь відтворити це вдома, він профі і знає, що робить.
І тут на нас чекав сюрприз. На останньому колесі виявилась секретка, про яку ми не знали і ключа до якої не маємо. От і відповідь, чого у нас три колеса були однієї фірми, а одне іншої. Це, звісно, дуже неприємна новина. Тепер, коли ми будемо купляти авто з закритими центрами колес, обов'язково будемо зазирати туди, що там накручено. Що ми не намагались зробити у Стасіка, на жаль, секретка нам так і не піддалась. Тож, рухаємось далі. Ми були записані на розвал сходження, приїхали на СТО раніше і попросили спробувати допомогти з секреткою. І о, магія, цю хрінь збили буквально нам за десять хвилин. Ціна цього питання була триста гривень, але воно було того варте однозначно. Одразу ж на цьому сервісі перевзули останнє колесо, зробили діагностику ходової і виставили сходження. Тепер кермо стоїть рівно, керується акорд значно інформативніше, тачку перестали тягти вправо. Продовжуємо нашу подорож. Ми домовились ще з одним сервісом підналаштувати наші холості оберти і змазати тросик педалі газу, бо педаль була тугенька досить. Вперлись ми туди через півміста, приїхали і зустріли зачинені ворота. У майстра трапились якісь сімейні обставини, він поїхав і навіть не попередив нас. Що тут сказати, СТОшники.
<laughs> It's funny 'cause it's true.
Тож цими моментами зайнявся Артемчик. Холості, наче він підналаштував трохи, а от з педаллю особливих успіхів досягти не вдалося. Ми тросик змазали, але педаль лишилась тугою. І ось ми дістались до останнього пункту з тих, що я планував зробити з цим автомобілем. Треба покращити стан капоту. По виду наче як обліз лак, але при цьому, якщо буквально мінімально його полірнути, то стан значно сильно покращується. Звісно, капот став не ідеальним і все одно лишаються нюанси, але тепер вони не так сильно псують загальну картинку акорду. На даний момент це все, що ми зробили з машиною. Шостому акорду вдалося мене здивувати своєю надійністю, комфортністю і практичністю. Можливо, ви ще побачите цю тачку на цьому каналі. А поки що я кажу вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.